Всім доброго, теплого, але вітряного раночку. У нас вітер, а так то можна ще бігати напівроздягненими. Дивіться, що трапилося. Все. Вчора був перший такий конкретний у нас заморозок чи приморозок і жоржини. Це перший показник, коли я починаю їх викопувати. Оце як отакі чорні. Їм хватило однієї ночі. Кругом. Зараз буду копати вже, приготувала ящички. Сьогодні викопаю, завтра перемию. Ось дивіться, які чорні, чорнючі. Я навіть добре ще де є де квітка, бо я не розумію навіть тепер, як їх оце складати. Вони в цьому році практично від жарюки в мене погано дуже квітли. Ну, це така сама, сама звичайна. А от де в мене гарні і елітні, я взагалі не знаю. Сортові. Мабуть, і не квітли в цьому році. О, ні, ви подивіться на цю комедію. Дивіться, яка малина. Ого! І он туди пішла. Треба зірвати. Зірву. Рожевої немає, бачите, а біла є. О, все вже. В одну секунду. В одну секунду. А я вчора ще й не туди, якось навіть і не глянула. Це ж вони вже з вчорашнього дня 100%. Не встигаю. Завжди хочу їх, ну, букети позрізати, хай би ще постояли собі. Не встигаю. Мороз гепнув, все. Ну, не мороз, він там, бо ж там, мені здається, там було на нулі. А ну, з цього боку глянемо. Тут ще квітнуть, але також дуже-дуже гарні. Нічого вони вже не гарні, все. Зараз швиденько за лопату і вперед. Ой, зараз скільки роботи. І я одна. Ну нічого. А що, ввечері вже, щоб мені хтось допоміг, вже темно буде. А ну, в теплиці також все померзло чи ні? Тьфу. Ну, ви подивіться, не можу зайти, не пускає теплиця. Та ні. Тут все як стояло, так і стоїть. Подивилася погоду, що це вже, здається, з наступного понеділка вже буде все. Все сумно. <laughs> Різке похолодання. Буду це все заносити. Не знаю, чи сьогодні, чи встигну, чи не встигну. Пішла я копати. Звісно, що нічого тим жоржинам не станеться. По причині того, що, ну що, воно ж бульби та землі ж їхні. Що їм буде? Ще таке, як і на дощ заходить. Треба швиденько. Ой. Зараз разом з вами вже закрию, не хочу туди-сюди все закрили. Пішла я по лопату.
У нас почався дощ. Ну, точніше, не дощ, а така, знаєте, мряка. То найгірше. Ні туди, ні сюди. Не встигла допрацювати. Оце все, що встигла викопати. Це отака ось, ну, вона гарнесенька. Боже, подивіться, які оці бульби, як вони поспліталися, наскільки... О Боже, оце, мабуть, кілограма 4. Ну, може, 3. На силу повидирала їх з землі. Кажу, краще б ви так квітли, як нарощуєте оці бульби свої. Оце тільки 3 куща такі викопала. Звісно, що це все буду ще мити. Це воно, дощ почався, хай тут трішечки полеже, на ніч накрию, а можливо завтра, а можливо ще й сьогодні, не знаю. По мірі того, як буду встигати. Ну, а також, ну, гарнесенька квіточка. Оця мені навіть якась нібито, не така, ну це ж різні ж просто форми пелюстки. Тому і зазвичай вони такі здорові-здорові. Це в цьому році мало я їх поливала. Тут нібито деякі є, не дуже багато наростили бульб. Ну, оце і внизу ось тут ось. Оця здоровецька також. Оце уявіть, поки перемию. Тільки що хотіла бабусю погукати, вона мені сідає і отак от паличкою. Зараз вам покажу. Ну, ножем то, ну, ножем не можна показати, бо і ножем я ще й подеру. Зараз, чим же ж, де мене всі палички? Ой, ось паличку знайшла. Бабуся в мене отак от сідає і оцю зайвий весь ґрунт прибирає отак, всю земельку. Ну, не знаю, де бабуся, зараз піду шукати. От, в мене невелика колекція жоржин, мабуть, видів десь 7. Реально ніяк не можу їх розмножити. Ну, не в плані там, що мені там заважає, там, чи нема коштів, чи... Ні, в мене не вистачає часу на це все, просто елементарно. У мене не вистачає часу. Поки висадив по весні, поки те, поки це, поки з тими квітами, з тим, з усім, вже й сезон закінчився, вже їх не продають. Мені хочеться і білу. А так у мене різновидів 7, але не квітли в цьому році. Одна дуже гарна, така червона, а кінці пелюсток жовті. Взагалі не заквітла, навіть не знаю, де вона. І форма така, знаєте, такі гострі пелюстки. Фу, в теплиці парить. Тільки що кричала на всіх, кажу, хто поливає квіти тут в теплиці. Ну вони мокрі, я не можу їх просушити. Ось, позаливані, я не можу їх просушити, щоб в погріб спустити. Ніхто, ото, ну, ніхто не заходить, ніхто нічого не робить. А я так думаю, що ось бабусіни калачики политі. То оце я знаю, це, мабуть, це я їй отсадила, калачики обрізала, верхівки ось понаставляла. Бабуся кричить, що а, та ні, пустила корінці, але, людочки, ну з цього цурпалка, ну він так не розмножується. Ну хіба що десь тут буде пускати, не знаю. А ну тут подивимося. О Боже, попускали, прийдеться садити. Та я їх отакі ось стаканчики посадю. А ну тут. Цей не пустив. А ну ще тут, де тут? Пустив хтось щось.
Цей квітне, <laughs> як гарно. Такі в нас є. Це я просто їх заносила, пообрізала трішечки. До домівки заносила, тому що в минулому році мене не вдалося в погрібі. Вони в мене всі загинули. Мабуть, щось я неправильно зробила. То тепер оце отут. Ці ще дами і не думають відпадати. Щоб верхівочки, дивіться, мабуть, слухайте, це, мабуть, реально конденсат. Ну, ладно б там бабуся полила, але вона ж їх не буде оприскувати. Отак запотівають стіни. Фу, та я посиділа, мені вже самій жарко. Ну, а куди їх, де їх? На вулиці ж воно не буде просихати. Ось еустома. Еустома ж еустома. А еустома, та ні, така не дуже суха. Це ось ніяк кала, ніяк вона не відійде листя, щоб я її викопала та склала. І це вже скоро. Ще трішечки заквітне, очікуємо. Так, а ну що в нас тут? Моросить чи ні? То піду ж далі копати. Тайсон там бігає в одягу, зараз розірве свій одяг. Таке, мабуть, трішечки мрячка заспокоїлась, піду. Тайсон, що ти млієш? Млієш? Пообідали і Тайсона трішечки. Угу. Ні-ні-ні, ти не спиш, ти ж тримай себе в лапах. А зараз підемо знову працювати. Не хоче сам в хаті залишатися ні на хвилинку. Ну, на хвилинку це якщо скажу, зараз я повернуся, він тоді чекає. А там уже, якщо пройшло хвилин 7-10, все, буде вибігати, тільки що його роздягла, бо тягалися аж 2 години на вулиці. Ну, воно ж не холодно, а він не хоче сам. І нікого немає його, щоб на кого залишити в будинку. Дивіться, дивіться, дивіться. Це він не спить. <laughs> Спати ж хочеться. Зараз поведу. Оце, дивіться, який клопіт. Нічого не можу робити. У мене безліч роботи на вулиці, поки ще не дуже холодно. <laughs> А я нічого не можу зробити, тому що я розумію, що він падає вже з ніжок, він стомився. Це б кого б з ним покласти? Мама, та йдіть уже, йдіть, господи. Тут уже я як знімаю, мене вже всі як чорта отого бояться. Ось у всій красі. <laughs> І оце Тайсон. Дивіться. Мам, може ляжете з ним поспите? Годину другу. А ніхто не хоче. Та він ні з ким не ляже. Це якби там сестра була вдома, або там чи діти були, то прання на той вихід понесли вивішувати.
Підожди, не закривай.
Тут не треба це прасувати. Так, закриваю двері. <laughs> Хлопчик мій горобчик. Ти хлопчик-горобчик? Спаточки хочеться. Дуже ж хочеться спаточки. Стомлюється тварина, звісно, в такому ритмі, як я. Ой, влітку було і то краще. Ми хоча б принаймні були, мабуть, годин там 5 підряд в хаті, тому що таке пекло, що на дворі взагалі неможливо ніде всидіти. Оце відвернувся і дрімає. Щоб не подумала, та працюєш ти, ніхто з тебе не сміється, ти не дрімаєш. Ти сильний мужик. Повертайся. Зараз підемо далі жоржини докопувати. Дощ відмінили, нема дощу. Тайсон. Ну, як хочеш. Фу, копаю далі. Так багато одного і того самого сорту, але буду весь зберігати, тому що так я на жовті казала, в мене їх так багато, викинула половину, дивіться, яка квітка гарна. Ну це ж просто шедевр. І у них скільки, це не позначка. І у них скільки, зараз бабуся наріже, склала собі в кімнату. Це вони ще навіть не дуже такі великі, такі гарні, знаєте, як зефір. А це те, що я вам казала. <laughs> Бабусю примусила і сказала обережно, бо це такий кущ, у нас він такий один. Ну там вже багатенько, вже на наступний рік розсадю. Дуже гарні, такі прям помпончики, такі вони. І колір такий лілово-білий. Оце ще що залишилося. Вон, бачите, жовтий, отам трішечки залишилося, тому що казала, її так багато, навіщо вона потрібна? І отакі. Такі воно вже я нібито, мабуть, оце останній кущ ось докопую. І все закінчилося. Воно не вгадаєш, один кущ он викопала повністю. Ось бачите, фу, підгнив. А бабушка кричить, не треба мити. Ось тут я не можу з цих хризантем, я не можу намилуватися просто. Вона така гігантська, десь метр 50 її оце зріст, розмір, висота її. Ну це просто якийсь, ну такий своєрідний шедевр, чи що. І ця ось починає квітнути. Теж такий незвичний колір. Та оце вони в мене тут такі три. Ну, взагалі, вони такі дебелі, ну дуже здорові. Для тих, хто полюбляє маленькі, то, звісно, такий варіант не підійде, тому що треба їх і підв'язувати, їм якісь опори, бо воно ж буде... Ну, бабуся у мене он стягла її, все добряче. Все в нас нормально. Ящичків наготовили.
Там не треба, бабушка, я там вимию водичкою. Отак трошечки, бо це можна так до ранку чиститися. Отам кладіть, а я перекладу. Все, дякую. А оце чекаю. До речі, хочу сказати, я її коли копала, вона була отакого, ось бачите, колір коричневий. Я і везла її з тими умовами, що вона була такого ось кольору. Ну, трішечки насиченого. От, як оте листя он, лілейника. А чому вона зараз жовта і що от такі пелюстки жовтенькі, ой, коричневенькі по краям, не знаю. Це ж так хочеться, щоб розквітла. Не дай Бог мороз, то все. І цей Стецько. Пропоную з бабусею піти полежати. Не хоче. Зараз докопаю, потім вже завтра буду мити, мабуть, сьогодні не буду. А он, беріть, ось, беріть. Отут прям вставайте, тільки туди ж квітку і покладіть.
Ага.
Давайте я вам. Дивіться, бабушка, дивіться, ну вона як штучна, да?
Поняла я. Ой, яка красива. Не кажи, ось сюди положи.
Ось сюди.
Я положу
Дивіться, колір. Боже, які кольори. Я отут покладу, щоб я знала, що це з цього ящика.
Та я положу його.
Це, думаю, що воно мені заважає? Бери, копай. Стоїть лопух. Копай, бери, помагай матусі. І вони ще оці квіточки, вон там, не це слимак. Де б ти ще ночувала? У мене щось чи погано, чи хуже. А ну скажіть, камера почала знімати. Я щось нічого не можу зрозуміти, але я тільки що просто, у нас була з Тайсоном перерва обідня, ну завела його, тому що шкода його. І книжку читала, ну в окулярах. І оце потім, поки зведу цей фокус в очах, це мені все нібито пливе, і отут також нібито пливе. Вдалину, зараз буде нормально. Дивіться, гади слимаки. Це я вам хотіла просто оцього еволюцію цього кольору. Спочатку вони отакі, а потім трішечки, як доквітають, уже отакі стають. А спочатку, ну це взагалі, слухайте, як ото, знаєте, банти дівчатам роблять такі штучні на голову. Ну, зефір зефіром, вон там, бачите, працівник. Що б я без бабусі робила? Вона все збирається вмирати, кажу, ні, не вздумайте, бо я сама не потягну. Щоб навіть не смішно, щоб навіть і таких думок не було. А ще знаєте, що пропоную? Кажу, ну ось як перемога буде, як уже відсвяткуємо <laughs> років 50 перемоги, тоді можете помирати. Бо вже і мені вже буде, вибачте, 100 років. А вам 100. Ой, підождіть, якщо мені буде через 50 років, ну, практично 100, то бабусі буде 138.
Вітую.
Да, бабуся на 38 років мене Старша. Молода була бабуся. А бачите як, от кажу всім, народжуйте рано. Тоді воно пригодиться. <laughs> Тоді можна допомогти <clears throat> дітям, внукам, ще й правнукам. Да, бабушка?
Ага.
О, ага, правильно. Або живіть довго. Ті, хто народив пізненько, отак от років до 150. І щоб були в поміч, а не в неміч. Та зараз я вам хочу сказати, що я вже не знаю, яке покоління здоровіше. Чи ви, бабушка, чи ми, чи наші діти. То взагалі я вже мовчу про хвороби. Так, всім бажаю міцного здоров'я. Таку бабусю-помічницю, як у мене, або бути такою бабусею-помічницею. Всіх цілую, люблю. Бувайте здорові, до побачення.